Бойлери, душові та інша сантехніка. Десять громад Прикарпаття отримали обладнання для укомплектування прихистків, в яких проживають переселенці. Окрім цього, відбувся круглий стіл, на якому голови громад обговорили проблеми, з якими стикнулися під час прийому внутрішньо переміщених осіб. Усі деталі в наступному сюжеті.
Десять комплектів, до яких увійшли електричні бойлери, обігрівачі, душові кабіни та інша сантехніка, отримали громади Прикарпаття. Така допомога як ніколи доречна, кажуть посадовці.
Звичайно, вона відчутна, ну, та, тому що ми можемо ці кошти спрямувати на інші, наприклад, на те ж саме утеплення того, тої будівлі, що, наприклад, донори не можуть, наприклад, забезпечити. Бо все рівно ми прекрасно розуміємо, що ну, зараз держава компенсує комунальні послуги, але пройде час, коли вона не зможе. І краще зразу от підготувати приміщення таке, щоб воно було дійсно правильним. Наразі ми готуємо два приміщення, куди їх переселити. Одне приміщення в нашому місті, друге приміщення в Старостинському, ну, в Старостинській громаді. Також ми дали ще декілька приміщень, ну, так само, щоб для наших донорів, щоб вони пішли, подивилися. Тобто ми можемо таких як мінімум ну, п'ять-шість приміщень ще надати для внутрішньо переміщених осіб.
Від початку повномасштабного вторгнення багато людей переїхало до Матеївецької громади, та не всі залишились, каже селищний голова Любомир Веселовський.
Ми подаємо дані, де поселився, звідки приїхав, тому що ми їх реєструємо всіх. Число, місяць, рік народження, де поселився, звідки приїхали, а люди вже перевіряють, чи він приїхав, чи у нього розвал, роз, дійсно розбитий будинок, чи він дійсно є е, проукраїнсько налаштована людина. З різних причин. Дехто повернувся, тому що визволили їхні території, вони повернулися на свої, свої місця. Дехто, бачу, що дуже до них пристальна увага, покинули територію нашої громади. Ті люди, які зараз проживають на, на нашій території нашої громади, е, у нас немає ніяких конфліктів ні з місцевим населенням, вісімдесят відсотків їх вже працює на роботах.
Окрім комплектів обладнання для покращення умов проживання переселенців, громади також отримали тонометри та пам'ятку з питань профілактики серцево-судинних захворювань, яку розробили в межах проєкту.
То навантаження сто сорок тисяч В П О, які сьогодні у нас проживають в Івано-Франківській області, воно несе за собою навантаження на різні сфери. І медицина – це одна з таких зараз ключових моментів, тому в рамках нашої роботи, в рамках роботи агенції ми бачимо це як свій пріоритет і будемо працювати в напрямку покращення доступності до медичних послуг як і В П О, так і місцевих мешканців. Бо ми тут уже не розрізняємо. Є люди, які живуть у нас в громадах, і всім треба мати якісну доступну медицину.
Проєкт з покращення доступності до медичних послуг зараз знаходиться на початковому етапі, каже Ігор Мельничук.
По-перше, це, це є складне питання культури, відношення до свого здоров'я. За здоров'ям треба дбати і йти до лікаря вже не тоді, коли щось болить або щось відрізати треба, а йти до того, щоб перевіритися, чи все в тебе гаразд. От, власне, наша частинка нашої роботи – це є Інформування і невелике медичне обладнання там по вимірюванню тиску, такі речі, які ми можемо також роздавати на громади. Тому, власне, ми маємо дві складові: матеріальне оснащення і, в доброму слові, пропаганда здорового способу життя.
Загальна вартість допомоги, яку отримали громади, складає близько шістсот шістдесят тисяч гривень.